Всім привіт, учасники змагань. Я тренер Віталій, і я зараз покажу вам доріжку перешкод категорії 6 років і 7 років включно. Починаємо ми ось тут, на цій тумбі. Стоїмо як нам зручно і натискаємо старт після візуального сигналу. Наступний етап: ми стрибаємо на батут і намагаємось ухопити руками логотип. Після чого ми кладемо його ось в це місце. Наступний етап – флайрол. Якщо ви збиваєте обруч, ви отримуєте штраф 3 секунди. Далі. Ми рухаємось праворуч, перелізаючи трапецію. Обираєте спосіб самі. Забігаємо на стінку. Тут можна притриматись руками, для кого це робити складно. Залізаємо нагору. Опинившись тут, злізаємо вниз. Наступний етап – андербар. Якщо ви задіваєте планку, ви отримуєте штраф 3 секунди. Зверніть увагу, сюди ми наступати не можемо, адже теж отримуємо штраф. Тому після цього ми одразу стаємо на стіночку. 1, 2, 3. Опинились тут. Далі. Тут ми виконуємо елемент страйда курасі, біжимо ось таким чином. Опинившись тут, баланс. Цей снаряд, напевно, вже випробували всі. Проходимо його. Після чого ми опиняємось тут, і це початок нашого тролея. Залізаємо, втримуємо рівновагу, беремо тролей і летимо до самого кінця. Після цього залізаємо сюди. І перед нами відкривається паркан. Вам треба його перестрибнути. Якщо ви його збиваєте, ви отримуєте теж штраф 3 секунди. Фінальна частина. Ви забігаєте нагору. Для учасників 6 років треба буде залізти по драбині. Для учасників 7 років ми залізаємо по стінці. Після чого кнопка фініш. Ось так.